Радий вітати в Києві мого британського колегу Джеймса Клеверлі. Я вдячний за його сміливий візит та активну підтримку України. На тлі вчорашнього масованого ракетного обстрілу Джеймс міг скасувати свій візит, утім, він приїхав до Києва і сьогодні він з нами. Це сміливий акт дружби і підтримки, за який весь український народ дуже вдячний. Джеймс вперше відвідує Україну, але ми у тісному контакті з часу його призначення і працюємо над зміцненням стратегічного партнерства України та Великої Британії. Без перебільшення, британці – це наші надійні друзі. Вони вірили в нас і допомагали нам ще тоді, коли інші сумнівалися. Мабуть, тому, що наші народи знають, добро має бути з кулаками. Тиранія та агресія завжди повинні отримувати відпір. Сполучене Королівство є нашим особливим партнером практично у усіх ключових сферах – оборонній, фінансовій, гуманітарній, відновленні критичної інфраструктури та енергопостачання. У сфері оборонної підтримки Британія разом зі Сполученими Штатами Америки стабільно утримує лідерські позиції. Сьогодні я хочу висловити особливу вдячність за дуже важливе рішення Лондона щодо передачі Україні трьох гвинтокрилів Sea King, перший з яких ми вже отримали. Це надійні машини виробництва Sikorsky Aircraft, які зміцнять обороноздатність наших військово-морських сил. Ми продовжуємо інтенсивно працювати над посиленням усіх стратегічних напрямів співпраці зі Сполученим Королівством та консолідувати міжнародну спільноту на підтримку України. Сьогодні ми, безумовно, детально обговорили наслідки російського терору проти нашої держави, і державний секретар мав змогу на власні очі побачити їх в українській столиці. Ми обговорили невідкладну потребу у створенні повітряного щита над Україною та відновлення енергопостачання після російських обстрілів. Ми обговорили подальші міжнародні ініціативи на підтримку України і, зокрема, взаємодію з країнами так званого глобального півдня. Сьогодні міжнародна підтримка України більше, ніж будь-коли в історії. Українська перемога стане перемогою усього демократичного світу. Останнім часом у ЗМІ мусується тема про те, що партнери нібито підштовхують Україну до передчасних переговорів з Росією. Важливо зазначити, і тут ми з Джеймсом повністю погоджуємося, що Росія зараз не шукає миру. Вона шукає перепочинку для того, щоб з поновленими силами продовжити свою агресію і знищення України та українців. Ми з держсекретарем поділяємо спільну тверду позицію.
Росії не вдасться розділити чи підірвати демократичний світ. Не вдасться послабити підтримку України. І сьогодні Джеймс ще раз підтвердив, що Британія буде підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. А переговори будуть виключно на українських умовах і тоді, коли це вирішить Україна. Дякую і передаю слово моєму колезі та другу Джеймсу Клеверлі.
Thank you.
Дуже дякую.
And thank you for welcoming me here to Kyiv and to the Ministry of Foreign Affairs, where I've been able to have a good conversation with my colleague, but someone who I increasingly look on now as a friend, Dmytro Kuleba.
Дякую за те, що ви запросили мене і прийняли мене в Києві. І я також мав можливість сьогодні провести дуже добру розмову із своєю колегою, із своїм колегою і добрим другом
The UK continues to provide practical support for the government and the people of Ukraine.
Дмитром Кулебою. Великобританія продовжує надавати практичну допомогу уряду та народу України.
It is clear that Vladimir Putin and Russia are trying to exploit the winter by continuing its brutal attacks on Ukraine's civilian infrastructure and energy infrastructure to exacerbate the ongoing humanitarian crisis.
І, безумовно, всім зрозуміло, що Росія і Володимир Путін намагається скористатись зимою, продовжуючи свої жорстокі напади проти об'єктів енергетичної інфраструктури України для того, щоб погіршити, ускладнити гуманітарну кризу в Україні.
But today, I saw the strength and the resilience and the perseverance of the Ukrainian people and the Ukrainian government.
Але сьогодні я побачив силу і стійкість українського народу і українського уряду.
And I'm left with no doubt that the Ukrainians will continue with their steadfast defense of their homeland against this unprovoked aggression.
І в мене немає сумнівів, що Україна продовжує свою оборону від цієї неспровокованої агресії.
In November, my Prime Minister announced a £50 million package of defensive support, and I am here to ensure that the UK follows through effectively in other key commitments.
У листопаді мій прем'єр-міністр оголосив про виділення 15 мільйонів фунтів на оборонний пакет допомоги для України. І ми, безумовно, будемо долучатися до допомоги по іншим напрямкам.
We will further support Ukraine through this winter, and we will help Ukraine rebuild and recover in the long term.
Крім того, ми будемо допомагати Україні цю зиму. Ми будемо допомагати із відбудовою України також в довгостроковій перспективі.
I've met with key members of the Ukrainian government, but I have also met with members of civil society who are fighting to protect human rights, as well as meeting the staff at the British Embassy, both British staff and Ukrainians that help us work here.
Я зустрівся з ключовими посадовими особами з українського уряду, а також громадянського суспільства, які боронять права людей. А також, крім того, я зустрівся з представниками та співробітниками британського посольства.
So today I am announcing further funding to the Partnership Fund for Resilient Ukraine, which will support the Ukrainian government, local officials, and Ukrainian communities to rebuild vital local infrastructure in cities, towns, and villages that have been liberated from Russian Occupation.
Сьогодні я оголошую про додаткове виділення фінансової допомоги для фонду з стійкості України, а також ми будемо давати допомогу для відбудови об'єктів енергетичної інфраструктури для міст та населених пунктів, які було звільнено від російської окупації.
The UK will also send 35 more vehicles to Ukraine, including 24 ambulances and 6 armoured vehicles to support civilians caught up in the conflict.
Крім того, Великобританія направить 35 додаткових транспортних одиниць, зокрема також карет медичної допомоги, а також кілька одиниць військової техніки.
Ahead of the UK's hosting of a Preventing Sexual Violence in Conflict conference next week, we'll also provide a further £3.45 million from the UN Population Fund to boost survivor-centered, gender-based violence and sexual and reproductive health services, and ensure the continued access to expert support for the survivors of rape and sexual assault.
Ми також будемо проводити наступного тижня спеціальну конференцію з протидії насильству. А також ми будемо виділяти 3,5 мільйони фунтів для фонду ООН для того, щоб долати гендерне насилля. І будемо забезпечувати постійний доступ експертної допомоги для жертв сексуального насилля.
The consequences of Putin's war in Ukraine are also being felt across the world, impacting some of the world's most vulnerable communities.
Наслідки російської війни в Україні відчуваються в усіх куточках світу. Вони впливають на найбільш вразливі верстви населення та громади по всьому світу.
So I have been working with my friend and colleague, the Environment Secretary, Therese Coffey.
Відтоді я працював з своїм
And so today I can announce that the UK is also committing more than £5 million to a Ukraine-led initiative for the UN World Food Programme.
дуже доброю колегою Тересою Кофі. І також хотів би зазначити, що Великобританія виділяє понад 5 мільйонів фунтів на
Ships that will supply grain and other food to the world's most famine-hit countries, including Ethiopia and Sudan.
допомогу української ініціативи, яка передбачає відправлення кораблів із зерном до Ефіопії, Судану та інших країн, там, де відчуваються значні проблеми із, власне, продовольчим харчуванням, з продовольчими продуктами.
I think this demonstrates a generosity of the Ukrainian people who, despite defending themselves against Russian aggression, are also conscious of the hunger in other parts of the world.
Це якраз свідчить про те, що Україна, незважаючи на цю складну ситуацію, вона дійсно намагається подолати, також допомогти з подоланням нестачі продовольства в певних країнах.
The first ship will set sail on the 26th of November, the day when Ukraine commemorates the 90th anniversary of the Holodomor.
Крім того, Україна визначає 90-ту річницю Голодомору.
Thank you once again for hosting today and giving me the opportunity to restate publicly the United Kingdom's admiration and support for the people of Ukraine.
І дякую за те, що ви приймали мене сьогодні. Дякую за те, що ви дали мені можливість ще раз зазначити захоплення і підтримку Великобританії на адресу України. Дякую.
Thank you, Excellencies. That
Дякую вашій високоповажності. На цьому ми завершуємо прес-конференцію.